Я, наскільки знаю, УкрПошта, так як і Нова пошта, не приймає в пакуванні конкурентів. Але, ну, мабуть, приймає. Бо в нас прям колись через це були великі скандали. Через те, що ти приносиш, а пакування то інше. І ти, тебе змушують просто а, платити за упаковку, щоб а, змінити її. Інакше ти не можеш відправити. Що ето? Світодіодна лента. Велика якась, прям моцна. Достатньо велика, погодьтеся. Так, блок є. Розетка є. А, длина хази. Не знаю, треба міряти. Ну, мінімум метра два, я думаю, точно буде. Тут ніде не пише нічого. Окей, подивимось, скільки це коштує. Ну, я думаю, світодіодка може нормально коштувати. Гривень двісті, я думаю, можна буде точно за неї закласти. <clears throat> Так, і у нас два пакунка. Один і другий. Легший і важчий, товщий і тонший.